Мені дивитись на камеру?
Дивись на мене та просто ігноруй камеру.
Гаразд.
Багато людей кажуть, що ти можеш стати наступним великим квотербеком.
Я вже бачу це, чоловіче. Кем біжить по тунелю, натовп скандує його ім'я.
Чула, що тебе запросили тренуватися з легендою Ісаєю Вайтом. Хочеш розповісти більше?
Я хочу стати найкращим.
Кемерон Кейд. Приємно познайомитися. Я твій фанат.
Це неймовірно. Я майже поклонявся тобі, коли ріс.
Хто ти?
Я це він.
Хто ти?
Я це він. Моя черга.
Давай пограємо в м'яч. Ми йдемо на ринг.
Monkeypaw Productions.
Ти хочеш грати на найвищому рівні? Ти хочеш стати легендою? Бо дозволь сказати тобі дещо. Це не гра.
Universal Pictures представляє.
Хто вони?
Просто трохи покидати м'яч. Хочеш спробувати це? Якщо не можеш впоратися, я зрозумію. Готовий? Марш. О, занадто повільно. Готовий. Марш. Зачекай, а що ми робимо? Його усмішка зараз буде на підлозі. Так ти поводишся зі своїм товаришем по команді?
Що це?
Готовий. Марш. Готовий. Марш. Готовий. Марш. Готовий. Марш. У цій грі насильство вітається, тому навчись отримувати задоволення. Давай вже зберися. Буп.
Від продюсера Джордана Піла.
Кем, з тобою все гаразд?
Я думаю, щось не так.
Хочеш дізнатись, на що ти підписався?
А тепер ми пограємо у футбол.
Ти не маєш робити цього.
Я ніколи не був більш впевнений у своєму житті.
І наскільки сильно Кемерон Кейд цього хоче.
У вересні.
Ти не отримаєш це так просто. Ти маєш це забрати.
Величчя.
А якщо я скажу ні?
Біжи.
Думай про це як про дарунок від богів.
Вимоги.
Біжи так швидко, як тільки зможеш.
Пожертви.
Завжди!
Легенда. Режисер Джастін Тіппінг.